Шановні колеги, добрий день. Сьогодні ми розглянемо можливості клінічного використання такого лікарського засобу, як ніфуроксазид. Як відомо, даний лікарський засіб є похідним нітрофуранів і вважається ефективним при використанні при грампозитивних інфекціях, зокрема піогенному стрептококі чи золотистому стафілококу, при лікуванні деяких грам-негативних інфекцій, наприклад, ешерихії колі, сальмонел, шигел. Оскільки дуже низька біодоступність, то вважається, що в нього мала системна дія. Ну і основне показання, відповідно, інфекційна етіологія діареї. Якщо ми подивимося Драгбанк, то ми побачимо, що показання те ж саме, тобто гостра інфекційна діарея, але при цьому дані про фармакокінетику, про фармакодинаміку даного лікарського засобу практично відсутні. В наших інструкціях для лікарських засобів, це можна подивитися на лікоконтроль, вказано, що біодоступність близько десяти-двадцяти відсотків, що, в принципі, немало. І це є одною з причин, що може бути системна дія, хоча це не розглядається. Вважається, що циркулюють в крові лише переважно метаболіти, тому що метаболізм здійснюється в кишечнику, ну а виводиться з, або в незмінному вигляді близько двадцяти відсотків, або в вигляді метаболітів з калом, але при цьому зазначається, що тривалий час залишається в шлунково-кишковому тракті. Таким чином, дані про даний лікарський засіб, його фармакокінетику, ну, теж досить таки дискутабельні. Щодо використання в клінічній практиці. Ще в дві тисячі третьому році був опублікований системний огляд, в якому було зазначено, що даних про ефективність даного лікарського засобу у дітей недостатньо. Ну і крім того, накопичена вже інформація про те, що формується резистентність до нього у патогенних мікроорганізмів. Таким чином, він не рекомендований застосування в клінічній практиці. І, власне, в наших клінічних настановах і для дітей, бачите, діарея, блювання у дітей. Тут взагалі акцент робиться на те, що це переважно вірусної природи стани, і таким чином вони не потребують використання антибіотиків, зокрема ніфуроксазиду. Ну, а якщо ми візьмемо діарею, викликані мікробами настанову, то тут, як бачите, рекомендується і цефтріаксон, і ряд макролідів, наприклад, азитроміцин, і фторхінолони, наприклад, ципрофлоксацин, і інколи тетрацикліни при ряду станів, тобто, ви бачите, тут розглядається єрсиніоз, холера, кампілобактеріоз.
Але при цьому ніфуроксазид не зазначений ні при жодному з даних патологічних станів. З іншого боку, є дані ряду досліджень, зокрема в Боснії і Герцеговині двадцять третього року, в якому показано, що використання ніфуроксазиду порівняно з пробіотиком краще нормалізує, швидше нормалізує і краще нормалізує випорожнення, тобто на сьому добу випорожнення пацієнтів, які лікувалися ніфуроксазидом, були кращими, ніж пацієнтів, які лікувалися пробіотиком. Ну, а дослідження, які проведені в Польщі, вони показали, що за останні десять років досить значні продажі ніфуроксазиду, ви бачите на цьому слайді. Але при цьому в ряді країн зазначається досить часто повідомлення про побічні ефекти ніфуроксазиду, тоді як в ряді країн цих повідомлень досить мало, і що теж викликає певні, ну, скажімо так, питання. Останні дослідження привернули увагу до ніфуроксазиду як до молекули, яка має протизапальну дію. І це, на це звертається, ну, така серйозна увага, але ще, крім того, вона має антиоксидантну і антиканцерогенну дію. І от ці властивості зараз в експерименті активно вивчаються. Зокрема, вважається, що ніфуроксазид є інгібітором сигнального шляху стат три, і через блокування також нуклеарного фактора капа-бета шляху, цим самим може зменшувати запалення і, що дуже важливо, зменшує фіброз, що е, активно зараз вивчається при фіброзі легень, зокрема, наприклад, викликаним е, блеоміцином у пацієнтів, які використовують даний лікарський засіб, ну, наприклад, при онкологічних захворюваннях. Тобто е, в експерименті зазначено е, зменшення фіброзу легень при використанні ніфуроксазиду е, на фоні використання блеоміцину. Е, Крім того, було зазначено, що даний лікарський засіб може через активацію апоптозу використовуватись при раку легень. Ну і, що дуже важливо, розробляються форми, які будуть мати більшу біодоступність, зокрема кубосомальна форма, вона, як ви бачите, асоціюється з кращою біодоступністю і, відповідно, ефектами, пов'язаними з блокуванням стат три чи нуклеарно, чи шляху, пов'язаного з нуклеарним фактором капа-бета. Таким чином, в сучасних умовах можна говорити так, що клінічне використання ніфуроксазиду при гострій бактеріальній діареї, ну, скажімо так, досить дискутабельні. Тобто, перше, ефективність не доведена, крім того, є в ряді країн повідомлення про часті побічні ефекти, ну, наприклад, той же самій, тій же самій Франції. З іншого боку, молекула є досить перспективною в умовах те, що називається перепрофілювання, використання її як антиканцерогенного засобу, як антифіброзного засобу, зокрема у пацієнтів, які отримують антиканцерогенну терапію з використанням блеоміцину. І дуже важливо тоді стає питання, як підвищити системну біодоступність даного лікарського засобу. Я щиро дякую за увагу.